Першого жовтня у День захисників та захисниць хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. На майдані Корольова зупинились перехожі, громадський транспорт та автомобілі. Кореспондентам Суспільного житомиряни розповіли, чому для них важлива хвилина мовчання.
Хвилина мовчання важлива для того, що в мене син загинув, ось в листопаді буде вже рік. Хочу цю одну хвилину мовчання. Вони, якщо совість є, треба вшанувати загиблих, бо вони гинули молоді хлопці, остались без сім'ї, без дітей. Ну, вони віддавали своє все.
Хвилина мовчання для всіх, не тільки для мене важлива. Воїни, які повернулися на щиті, ті, хто за нас стоїть. Це хвилина пам'яті, дана наша людям, які загинули, які боронять нашу країну.
Зараз у нас в державі гинуть наш цвіт нації. І ми повинні щодня, не тільки сьогодні, щодня вшановувати пам'ять про них, вшановувати, нести далі пам'ять про них і передавати те, що завдяки ним ми зустрічаємо щоранку новий день. Ми можемо йти до роботи працювати, ми можемо робити наші справи, наші діти завдяки ним мають своє дитинство, ростуть і все інше. Загинув мій перший чоловік, батько мого сина, Мальцев Володимир Анатолійович, при захисті суверенітету нашої держави.
Після хвилини мовчання та виконання гімну України містяни поклали квіти до портретів загиблих військовослужбовців на Алеї Слави Героїв.
Хвилина мовчання для нас всіх, для українців. Це тяжка дуже втрата для наших хлопців, для нашої батьківщини. Дякую. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб вшанувати людей, вшанувати їхню вічну пам'ять. Хлопці завжди живі. Тут мої друзі.
Тут мої побратими, я вас безмежно кохаю, у мене нема слів просто.
Мій син Врублевський Олександр загинув в Запорізькому напрямку, село, селище Роботине. Я рахую, що це святе поминути і згадати з всіх, хто віддав життя за нас.
Катерина Мороз, Дмитро Ігначенко, Суспільне новини Житомир.